Рівень ліні українцівнімеччині просто не перестає дивувати. Я вже колись знімав відеоролик, казав за формат «Моя хата з краю». Чого я, теж, коротше, долбойоб, постійно вірю в те, що щось поміняється. Вчора почалась петиція на рахунок водійського посвідчення і дати. Зайти, підписати, ну, хвилина, ну, дві часу. Взяти нормально розповсюдити десь і по групах, і по своїх, і так далі т.п. et cetera. Ну, теж, ну, нехай п'ять хвилин часу. Дві тисячі з чимось підписів. При тому, що якщо зібрати всі мої сторінки, тільки мої, там більше двохсот тисяч аудиторії загалом. Дві тисячі. Дві тисячі підписів за добу. І мені зараз вечором на рахунок петиції з одного німецького міста, там пізніше на сайті публікую, передзвонила українка, яка в інтеграційній раді, яка була з цією петицією в мера, який сказав розповсюджувати, по округу все роздати, розказати, показати. Завтра на одинадцяту ранку вони зустрічаються обговорювати про цю петицію деталі. В Золінгену там опублікували інтеграційна рада Кьольну, інтеграційні ради підключаються і так далі. Просто щоб ви розуміли, на даний момент більша частина реальної допомоги з тим питанням, яке потрібно вам, мені воно нахуй не треба. Я німець, мені не треба. Більшість людей, які підключились в плані реальної активної допомоги в просуванні, вони взагалі не українці. От процентуальна більшість. Найбільше допомагає, наприклад, в Кьольні з інтеграційної ради Це Де У Кьольна, там Роман Фрідріх, він взагалі російський німець. І він тупо топить за те, щоб українська інтеграція просувалась в Німеччині. А що тим часом роблять українці? Є аудиторія <clears throat> моя, є підписники, які підписують, стараються розповсюджувати, беруть і публікують це по різним групам. В Телеграмі, там, Вайбері, не знаю, Фейсбуці. І інші українці пишуть, це неофіційний сайт, це крадуть ваші дані, це там от той блогер знімає часто російською мовою, він там проросійський. Ну і в такому діапазоні, в кінцевому результаті видаляють пости, видаляють публікації і так далі. Так от, кількість підписів петиції покаже, скільки дійсно є адекватних українцівнімеччині. От і все. А хто пише там неофіційний сайт, крадуть дані і так далі, ви долбойоби. От ви буквально ви долбойоби, коли таке пишете. І саме через таких українців інші, блядь, не можуть нічого тут просунути і зробити. Бо от приходить отаке от, блядь, непонятна щира хуйня, яка ніхуя не робить, зато інших обсирає. Та заїбали.
Я вам, блядь, казав ще кілька тижнів тому, коли робив опитування, чи робити ту петицію, чи ні, що буде отака хуйня. Не робив, всі писали в коментарях. Є і то відео, і опитування, там більше тисячі голосів, що да, робити. Вот вам, блядь, не росіяни, блядь, сруть, не німці сруть, ніхто не сре. Українці, сука, сруть. Та то піздець.